В понеділок на черговій апаратній нараді комунальних служб міста було заслухано звіти керівників профільних підприємств та служб щодо поточної ситуації та планів на найближчий час. Водоканал активно продовжує роботи з відкачування каналізаційних стоків. Станом на сьогодні в черзі перебуває десять адрес, де необхідне втручання. ка пе «Асорті» працює в штатному режимі. У понеділок заплановано проведення ремонтних робіт як на території підприємства, так і поблизу нього. Теплокомуненерго повідомило, що все ще очікує на постачання газу для початку опалювального сезону. Керівник ЖЕО один відзвітував про повернення з чергового відрядження до Донецької області, де проводились роботи зі зведення фортифікаційних споруд.
Слава Богу, все було добре. Всі живі, здорові повернувся.
У місті працівники ЖЕО один продовжують ліквідовувати наслідки останнього шахедного удару.
Є ще декілька в цьому тижні будемо допрацьовувати ліквідацію наслідків прильотів. Так, є ще по нашим будинкам скління, які в під'їздах нам треба відновити скління, будемо працювати над цим найближчим часом. Покрівлі зараз актуально, після дощів, старі адреси, є нові адреси, будемо працювати.
Автотранссервіс продовжує обслуговувати закріплені ділянки та активно укладає нові договори на обслуговування. Міський центр благоустрій звітує про продовження заміни дорожніх знаків.
Кут Портова Ізмаїльська, біля, ну, читайте, що там поміняні знаки. Потім Портова в районі порта, Олімпійська біля Мебельного магазину. Провулок Козацький, Зелена, теж так частково, що ми зробили. Так, виконаний ремонт дорожнього покриття на перехресті вулиця Шапка Шевченка після прольоту. Щебня трамбування провели.
Відсьогодні діє новий графік вуличного освітлення з вісімнадцятої тридцять до двадцять другої нуль нуль. Також за минулий тиждень стерилізовано сім безпритульних собак. Управління капітального будівництва, за словами Сергія Гефійчука, контролює хід ремонтних робіт у гімназії номер чотири.
Плануємо до четверга закінчити реновування і четвер, п'ятниця заливати бетон. На перекриття.
Арматуру всю довезли?
Чотири тони мали довести. Не хватало. Ну, повинні зараз цим дням довести всю метро повністю.
Також продовжуються роботи у другій гімназії. Начальник управління освіти доповіла щодо ухвалення рішення про строки осінніх канікул у закладах освіти міста.
Ми працюємо, а наступний тиждень ми на канікулах.
Тобто з двадцять сьомого по тридцять перше жовтня школи Акерману йдуть на тижневий відпочинок. Керівник муніципальної варти Тетяна Шахрай вкотре підняла критично важливу проблему – загородження під'їздів до житлових будинків. Більшість випадків, що надходять до муніципальної варти, пов'язані з перешкодами для проїзду швидкої допомоги до будинків.
Останній випадок позавчора: чоловік вагою сто шістдесят кілограмів.
Його потрібно було спустити з четвертого поверху, і е, швидка наскільки могла під'їхати, настільки вона під'їхала, а потім на руках його потрібно було занести до швидкої.
З метою вирішення проблеми Олександр Скалозуб дав доручення Департаменту житлово-комунального господарства тримати це питання на постійному контролі.
Встановити всі такі е, адреси, де закриті проїзди. Е, Готуємо лист на Д С Н С е, і розписуємо. Зараз багато дуже людей повертається з фронту, які на колясках, на костилях, і перекриті ці е, двори, де не можна не під'їхати, не, не пройти. Це дуже, ну, це неправильно.
Підсумовуючи результати наради, було наголошено на необхідності збереження робочої динаміки, особливо в умовах нестабільної ситуації в регіоні. Кожне комунальне підприємство має чітко дотримуватись визначених термінів і своєчасно інформувати про графік робіт. Окремо відзначено важливість комунікації з мешканцями міста та оперативного реагування на їхні звернення. Це залишається одним із головних пріоритетів у роботі муніципальних служб. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.